Слава нації, з вами Дмитро Каланча. Значить, дивіться, нарід, 24 листопада у мене був обшук Служби безпеки України. У мене вилучили всі мої гаджети, мобільні телефони, ноутбуки і всю техніку. Доступ до сторінок у Фейсбуці Дмитро Каланча і Каланча Дмитро я не маю. Доступу до каналу, YouTube каналу Дмитро Каланча і Тетяна Каланча також не маю. І до цих інстаграмів, тіктоків і твіттерів. Якщо після 24 числа вам хтось що з них написав, то вибачайте, це не я. Зараз ця вся техніка і аккаунти знаходяться в Службі безпеки України. Далі. Я створив нову сторінку у Фейсбуці Дмитро Дмитрович Каланча, Інстаграм, Тікток і телеграм-канал Каланча на зв'язку і Ютуб канал Каланча онлайн, бо вже назви просто закінчилися, бо без кінця зносять ці всі канали і треба щось придумувати нове, так що вже скоро назви всі закінчаться. Дивіться, мій новий телефон, кому цікаво, 097 20 43 912. Також на цьому телефоні підключені всі месенджери, кому що потрібно, звертайтеся, пишіть. Буде ще багато цікавої інформації, будемо працювати і так далі. Зараз, на даний момент, я знаходжуся під домашнім арештом, готуюся до апеляції по запобіжному заходу. І я ще пізніше вийду в ефір, це все прокоментую, розкажу, бо зараз просто дуже багато роботи, допити, судові засідання і так далі. Пробують зробити з мене сепаратиста, но я є патріот України, і це є моя позиція, і я нікуди звідси тікати не збираюся, і я залишуся тут, аби не знаю, що було. Всім гарного вечора, кому що потрібно, звертайтеся. Слава Україні, разом до перемоги. І ще одне невеличке прохання. Порозкидайте максимально це відео, щоб всі бачили мої підписники, хто в друзях у мене, бо доступ до групи КПК Буковина і Каланча Інфо я не маю у Фейсбуці. Все, ще раз дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!